Всім доброго, тихого і мирного дня. Сьогодні нарешті ми знову поїхали на нову почту і забрали вже комбікорм розвиток. О, вже хоч знаю, як він обзивається. Розвиток. Знову я замовила 50 кілограм, але в першому відео про комбікорм я помилково назвала 600 гривнів за комбікорм. Щоб ви знали, я за цей комбікорм заплатила 17 гривнів за кілограм. Щоб не було плутанини, бо люди подумають, що щось не то, вибачаюсь, буває. Все, зараз буду годувати своїх вже домашніх курчаток. Тим, що скоро буде 23 дні, 24, знову не пам'ятаю. <laughs> Вибачаюсь. Буду їх годувати цим відкормом, розвитком. О, ну все, до нових відео. Сашко, дякую, чесно. Корм люксусовий. Раджу всім. І ще хотіла сказати, якщо ви хочете зв'язатися з Сашком, в Вайбері в нього є група, так і називається "Сучасний фермер". Зайдіть до нього в групу.